У чарівному лісі настав особливий тиждень – тиждень справедливості. Мудра сова повідомила: цього тижня кожен мешканець лісу нагадає собі, що має права, але й обов'язки, а разом вони створюють гармонію. Їжачок Голочка дуже зрадів. Права, обов'язки – це щось важливе, подумав він. Того дня він побачив двох зайченят, що сварилися біля галявини ігор. «Це моя галявина!» – кричав перший. «Ні, моя! Я був тут першим!» – відповідав другий. Голочка спокійно підійшов. «Друзі, у кожного є право гратися, але й обов'язок не заважати іншим гратися теж. Галявина спільна, а спільне не буває чиєсь, воно для всіх». Зайчата задумались і погодились гратись разом. Потім Голочка зустрів лисеня, що хотіло забрати у білочки кошик горішків. «Мені теж хочеться їсти», – пояснювало лисеня. Голочка тихо сказав: «Ти маєш право на їжу, але й обов'язок не забирати чуже. Попроси, і білочка сама поділиться». Лисеня зніяковіло, підійшло і чемно попросило. Білочка усміхнулась і поділилась горішками. А коли день добігав кінця, звірята зібрались біля мудрої сови. Вона запитала, що ви сьогодні зрозуміли? Зайчата відповіли: наше право на гру не дає нам права заважати іншим. Білочка сказала: моє право на спокій не означає, що я не можу допомогти, якщо мене просять добре. А лисеня додало: права важливі, але без обов'язків у лісі був би хаос. А Голочка підсумував: права – це те, що захищає нас, обов'язки – це те, що захищає один одного. Разом вони роблять наш ліс справедливим і безпечним. Сова задоволено кивнула. І це найбільша мудрість тижня права. Відтоді у правовому лісі всі знали, коли кожен поважає права інших і пам'ятає про свої обов'язки, у лісі панує гармонія.